Осінній дощ відвідав моє місто і падає з неба. Він не такий теплий, як був влітку. Він ллє холодними пронизливими струменями. Парасолька та гумові чобітки знадобляться у дощову погоду. Вони нам допоможуть прогулятися на свіжому повітрі. У таку погоду, звичайно, довго не погуляєш, але все ж таки і в ній є своя чарівність. Поки дощик ллє за віконечком, ми намалюємо яскраву кольорову парасольку. Приготуйте художні матеріали і почнемо. Сьогодні ми працюємо акварельними фарбами. Нам потрібні будуть пензлі, олійна пастель, папір, вода, простий олівець, ножиці, кольоровий папір і клей. Якщо раптом у вас не знайдуться всі ці художні матеріали, то не засмучуйтесь ні в якому разі. Малюйте кольоровими олівцями, фломастерами, робіть аплікацію, лепіть із пластилину. Головне – творіть. Простим олівчиком в верхній частині листа намалюємо дугу, почнемо малювати. Це буде купол нашої парасольки. Якщо попередній малюнок ескіз вдалий, то малюємо олійною пастелью, гарно натискаючи на крейдочку, щоб лінії були яскраві, це важливо. Ось так. Намалюємо довгу струнку ручку для нашої парасольки, а потім кожний клин, кожний сектор купола прикрасимо візерунками. Тут можна фантазувати скільки завгодно. Можна намалювати різні декоративні елементи, різні лінії, ягоди, квіти. Проявіть свою фантазію і творчість. Нехай ваша парасолька буде весела та яскрава і подарує вам гарний настрій у дощову осінню зливу. Сірим, білим, синім, голубим кольором намалюємо краплинки дощу. Широким пензликом сміливо зволожуємо наш малюнок. Ось так.
А потім поступово вводимо в наш малюнок прохолодні кольори, акварельні фарби. Голубий колір, синій, фіолетовий, бірюзовий. Подивіться, яке небо осіннє, дощове. Папір добре зволожений, тому фарбам дуже легко мандрувати по листу. Вони легко перетікають, змішуються. Всі лінії, які ми намалювали олійною пастелью, не бояться зустрічі з водою. Олійна пастель відштовхує від себе воду, тому можна сміливо наносити акварельні фарби зверху поверх пастельного малюнку. Ось яка весела парасолька в нас вийшла. Із кольорового папіру виріжемо осіннє листя. Приклеїмо його на наш малюнок. Ось так. Наш малюнок майже готов. Обов'язково намалюйте таку веселу парасольку. Друзі, я запрошую вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші зустрічі. Пишіть коментарі, свої зауваження, поради, пропозиції. Зустріч провела і підготувала Marianna Muakenka. Дякую вам, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!